Усе навколо нас рухається, живе, взаємодіє завдяки енергії. Енергія навколо нас повсюди. Вона нізвідки не виникає і нікуди не зникає. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, подібно як вода, що теж постійно випаровується, чи конденсується, чи замерзає, але не зникає безслідно. Усі процеси в природі відбуваються з перетворенням одного виду енергії на інший. Рослини для росту використовують енергію сонця. Вони накопичують її в стеблах і плодах у вигляді різних речовин. Травоїдні комахи і тварини, які харчуються рослинами, використовують цю енергію для своєї життєдіяльності. На травоїдних тварин полюють хижаки. Рештки відмерлих рослин і тварин розкладаються на мікроорганізми і повертаються в ґрунт як поживні речовини. Енергію можна виявити в будь-якому процесі, наприклад, у русі чи взаємодії тіл. Будь-яке рухоме тіло має кінетичну енергію. Що швидше воно рухається і що більшу масу має, то більше його кінетична енергія. Підняте вгору тіло або стиснута чи розтягнута пружина мають потенціальну енергію. Тобто потенціально теж можуть щось зробити, якщо їх відпустити. Кінетична і потенціальна енергія – це види механічної енергії. Теплова енергія – це енергія руху атомів, молекул або інших частинок складників тіла. Під час нагрівання тіла його теплова енергія збільшується. Електрична енергія забезпечує рух електрично заряджених частинок, електричний струм. Хімічна енергія, яка виділяється внаслідок розщеплення і перетворення поживних речовин у твоєму організмі, забезпечує його діяльність. Енергію, пов'язану з процесами, які відбуваються всередині атомів, називають атомною або ядерною. Таку енергію використовують на атомних електростанціях. Більшість тіл мають водночас кілька видів енергії. Сонце є джерелом світлової, теплової та ядерної енергії. Ти випромінюєш теплову енергію, а коли рухаєшся, маєш також механічну енергію.
Енергію, необхідну для життя, людина отримує з їжі. Тож люди оброблюють і засіюють землю, удобрюють її, використовують засоби для боротьби зі шкідниками. Це підвищує врожаї, однак може негативно вплинути на довкілля. Для забезпечення комфортних умов існування людині також потрібна теплова і електрична енергія. Для їх створення люди, зокрема, спалюють вугілля, природній газ, нафту, дрова. Одним із шкідливих наслідків цього є забруднення повітря. Крім того, унаслідок спалювання в атмосферу виділяється велика кількість тепла і парникових газів, що спричиняє глобальні зміни клімату. Тому зараз дуже актуально використовувати джерела енергії, які не шкодять природі. Одним з таких джерел є гідроенергетика. На річках будують гідроелектростанції. Завдяки греблі піднімають рівень води в річках. Піднята вода має потенціальну енергію, яка використовується для обертання турбіни, яка, в свою чергу, починає володіти кінетичною енергією. Генератор перетворює кінетичну енергію турбіни на електричну. Електрична енергія йде на потреби споживачів, які в подальшому перетворюють її на інші види енергії в побутових цілях. Вітроенергетика використовує енергію вітру, яка обертає лопать вітряка, що дозволяє перетворювати генератору кінетичну енергію на електричну. А сонячні електростанції перетворюють енергію сонячного випромінювання на електричну енергію. Енергія завжди навколо нас, навіть якщо ми її не бачимо.